19 серпня армія РФ вкотре обстріляла населений пункт 1 травня в Апостолівській громаді. Через осколкове поранення у власному будинку загинув 36-річний чоловік. Його собака лишився неушкодженим. Доглядають за ним сусіди. Тієї ночі російські снаряди пошкодили і будинок пані Світлани.
Це перший прильот був час ночі. Три десь отут були, а потім, ну, я вийшла, послухала, пішла опять в домівку. І опять були прильоти, два прильоти. А потім я вже пішла в підвал. Було сильно. Вікна, деякі стекла повилітали. Це страшне. Останні дні, буквально з самого утра. Оце там ідуть бої, дуже тяжолі просто. І прильоти сюди дуже часто.
Загалом у селі 1 травня пошкоджено 11 будинків, а місцеві жителі знаходять нерозірвані касетні боєприпаси в себе на городах.
Сьогодні обнаружили ще навіть три снаряди навіть не розірвані. Там далі є ще один, ще два далі навіть. Всі остальні були знешкоджені на цій території. Ось. Ні, а зачем? А куди? Тут я родився, тут я і помру навіть. Прийдуть, будемо бити навіть. Все, навіть.
8 липня близько 7 ранку в населений пункт Новосеменівка росіяни скерували ракету С-300. Через це тут пошкоджений водовід та частково зруйновані 4 житлові будинки. В момент прильоту ракети місцевий житель Василь був на вулиці.
Ну, я вийшов, ходив, ходив, тут воно почало брати. Я став і балакаю по телефону. Це я вам покажу, як воно було. Як глянув, блін, і одразу тут упав, накрив руками голову і лежав минут 20, поки воно все вернулось назад. Побило кришу, там, вон, дивіться, полатано, там і далі, там і потолок пробило в хаті.
Усього в Апостолівській громаді 20 населених пунктів. За словами голови Андрія Оси, від російської агресії постраждали 6 із них. Тут пошкоджені та частково зруйновані більше 60 житлових будинків.
Люди виїжджають з усієї громади. За нашими попередніми підрахунками, десь 30-40% виїхало. Дуже важко встановити точну цифру. Люди виїжджають, потім повертаються. Зазвичай люди виїжджають, коли у нас починається шумно, будь обстріли. Люди, як затихає, повертаються. Постраждалим надається термінова допомога у вигляді шиферу, плівки, листів ОСБ.
До війни в Апостолівській ОТГ проживало близько 18,5 тисяч осіб. Нині проживають близько 13 тисяч. За словами начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченко, попри регулярні обстріли з боку армії РФ, усі громади Криворізького району працюють в штатному режимі.
Останні 2 місяці ворог обстрілює систематично, хаотично кожну із громад нашого району.
Я не скажу, що це збільшена активність, вона стабільна. Кожного дня яка-то громада потерпає від обстрілу, то прикордонних територій громади, а також, на жаль, страдають і населені пункти.
З початку повномасштабної війни в Криворізькому районі внаслідок обстрілів російською армією загинули 17 цивільних осіб, 44 отримали поранення. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.